Триває наш проєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку Анна Пашкіна, аналітикиня організації Trap Aggressor. Пані Анно, вітаємо вас. Ви нас добре чуєте? Ми поки що не...
Так, чудово.
О, і ми чуємо. Пані Анно, з початку повномасштабного вторгнення на Росію в Україну Росію засипали санкціями, в тому числі і найбільших олігархів, але, як виявляється, не всіх. Кого ці санкції не торкнулися? Чому так сталося і наскільки важливо, щоб вони все-таки туди потрапили до цього списку?
Так, ми досліджували топ-10 списку Forbes 2022, відповідно на теперішній рік, і ми виявили, що під санкції США не потрапили шестеро олігархів з топ-10, тобто шестеро з 10. Також до санкцій Євросоюзу не потрапили п'ятеро, а до санкцій Великої Британії не потрапили ще двоє з цих. Відповідно, під санкції США, і в тому числі Євросоюзу, не потрапили Владимир Лісін, це голова ради директорів Новолипецького металургійного комбінату, це перше місце у списку Forbes. Другий це був Владимир Потанін, це генеральний директор Норильський нікель, друге місце у Forbes. Також не потрапив під санкції Павел Дуров, це засновник ВКонтакті і Телеграм, має третє місце у Forbes. Також це Леонід Міхельсон, голова газової компанії «Новатек», і також голова ради директорів нафтохімічного холдингу «Сибур». Це четверте місце у списку Forbes, тобто вже четверо топових, вони вже не під санкціями. Також це Андрій Мельниченко, відповідно, дев'яте місце у Forbes, та Вагіт Алекперов, 10-те місце у Forbes, це колишній президент нафтової компанії «Лукойл». От. З них під санкції Євросоюзу не підпали той же Лісін, Потанін, Павел Дуров, Міхельсон та Вагіт Алекперов. І під санкції Великої Британії не потрапив Лісін та Дуров, відповідно.
На вашу думку, це недогляд європейських структур, недогляд України, чи це якась свідома дія?
Насправді дуже, дуже складно сказати, це дійсно таємниця. І жодного логічного пояснення ми не знайшли, чому такі важливі для держави-агресора персоналі у фінансовому плані не перебувають під санкціями досі. Тобто вже півроку повномасштабне вторгнення, до того ще 8 років війни, і вони зобов'язані бути під санкціями, особливо в Україні. Держава, яка від цього страждає, повинна першою запроваджувати такі санкції і лише потім вимагати цього від партнерів. Тобто, до речі, в Україні не перебувають під санкціями найбільша кількість з цих олігархів. Семеро російських олігархів з 10, з топ-10, вони не перебувають під українськими санкціями. І причину цьому ми виявити не змогли. Тобто жодного логічного пояснення немає.
Ну, очевидно, оприлюднення цієї інформації змусить задуматися українську владу. І ми знаємо, що існує група Єрмака Макфола, яка розробляє санкції і мала би дослухатися до оцих ваших порад і не тільки ваших.
Так, я думаю, що якщо це набуває розголосу, якщо про це говорити, якщо про це стукати, то відповідно санкції будуть вводитись, будуть працювати. Але це потрібно виявляти прогалини, стукатись до нашої влади, також співпрацювати з міжнародними партнерами, нашими західними партнерами, от, і в жодному разі не зупинятися. У нас основна проблема, що стосується санкцій в Україні, це те, що у нас, на жаль, немає окремого органу, який би займався виключно санкціями. Тобто через це і трапляються прогалини, запізніле накладення або взагалі не накладення санкцій, от як ми бачимо з цими олігархами. І саме тому необхідно створити при РНБО орган для координації санкційної політики, тобто який буде здійснювати постійний моніторинг та оцінювати наслідки застосування таких санкцій. Це потрібен орган, який постійно буде займатися виключно санкціями, яких санкцій достатньо, які санкції потрібно додати, які особи вже під санкціями, а яких потрібно додати, тому що вони там отримали якісь посади, наприклад. От. У нас наразі рішення щодо застосування чи скасування санкцій, вони приймаються Радою національної безпеки та оборони України і вводяться в дію указом президента України. А необхідний також окремий орган, який би цим займався.
Дякуємо вам за ці коментарі, дякуємо вам за роботу, адже суспільство повинно це знати. З нами була Анна Пашкіна, аналіткиня організації Trap Aggressor. На все добре.
Дякуємо.